Відкриваю посилочку, моє замовлення. Копчені вироби для всієї сім'ї. Оце їхній логотип. Львівська ковбаска. Отака, бачите, м'ясо запечене. Оце ковбаска запечена. Мисливські ковбаски, сардельки, індичка запечена, печінковий паштет, знов мисливські ковбаски, рулет курячий і сардельки. Бачите, дуже гарно все запаковано і швиденько дійшло. Дякую виробникові. Будемо потихеньку відкривати і ласувати. Це я буду вже показувати у своїх відео. Відгуки дуже гарні. От. І сподіваюся, що я теж не буду розчарована.